Пам'яті тих, хто героїчно загинув. У селі Угорники Івано-Франківської громади встановили дев'ять анотаційних дошок на честь захисників, які віддали життя, захищаючи Україну. Це Тарас Іванишин, Володимир Пилипів, Дмитро Ремчук, Юрій Слушний, Богдан Кваснюк, Володимир Третяк, Олександр Талімонов, Василь Стефанишин та Руслан Хмуляк. Кожен із них уродженець цього села.
Кожна громада повинна знати своїх героїв. Це є герої нашої Угорницької громади. Всі віддали, віддали вони своє життя за Україну в різних точках України, у різних частинах. Але всіх їх об'єднала сьогодні цей, ця алея слави, куди ми встановили це дев'ять анотаційних дощок нашим угорничанам.
На одній із дошок портрет лейтенанта зе ес у Василя Стефанишина. Він пішов на фронт з перших днів повномасштабного вторгнення. У лютому дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку, загинув.
Василько мій приїхав з Парижу четвертого березня дві тисячі двадцять другого року, коли почалось повномасштабне вторгнення, і, не вагаючися, став на захист мами, родини, України. Я горжуся цим, мені дуже боляче, що я такого сина втратила, але я пишаюся тим, що він до кінця своїх днів був вірний українському народові.
Зворушлива історія Дмитра Ремчука, сина багатодітної родини, яку у радянські часи вивезли до Караганди. Дмитро народився вже після повернення родини в Україну. Із перших днів війни разом із братом і племінником став до лав зе ес у. Воїн загинув тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року від прямого влучання в бліндаж.
Це відчуття, що вони поряд з нами, дається і мені. Я ніколи не писала вірші. Але в ці дні вони писались самі. І, мабуть, це сам герой, сам мій чоловік зі мною говорив. Прийду котиком до тебе, прийду птахом в синім небі, прийду дощиком в гаю, бо з небес тебе люблю.
Міська громада докладає зусиль, щоб пам'ять про загиблих героїв була збережена. У багатьох селах уже встановлено меморіали, а де їх ще немає, обов'язково з'являться, запевняє очільник Руслан Марцінків.
сто дев'яносто чотири хлопців і дівчат поховані на кладовищах нашої франківської громади. Понад триста п'ятдесят сьогодні рахуються пропавшими безвісті. І ця цифра, на жаль, зростає. Це велика ціна українського Івано-Франківська і нашої української держави. Ми повинні гідно вшанувати пам'ять наших героїв. Тому в кожному селі нашої громади сьогодні відкривається такий меморіал.
Після перемоги, додав очільник громади, в Івано-Франківську планують облаштувати площу героїв. Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».